Вітаю! Знаєте, переїзд у нове місто, а тим більше в іншу країну, це, завжди непросто. Саме тому цей короткий огляд створений, щоб стати такою собі шпаргалкою по Женеві. Ми разом пройдемося по ключових моментах, щоб перші кроки і подальша інтеграція були набагато легшими. І одразу, знаєте, найголовніше. От якщо треба запам'ятати щось одне, то ось цей номер. Найкраще зберегти його прямо зараз. Це універсальна гаряча лінія, перший контакт з будь-яких питань, які тільки можуть виникнути після прибуття. І ще один, дуже-дуже важливий момент – це години роботи. Щоб, знаєте, не дзвонити в порожнечу, майте на увазі. Лінія працює у будні з 8:30 ранку до 4:30 дня. Це дозволить спланувати дзвінок і точно отримати відповідь. Ну що ж, а тепер давайте подивимося, який у нас план. Почнемо з того, що чекає одразу після прибуття, потім поговоримо про облаштування, це здоров'я та освіта, далі перейдемо до інтеграції через мову та роботу і наостанок зануримось у суспільне життя Женеви. І так, починаємо з першого розділу. Ласкаво просимо до Женеви. Це, так би мовити, відправна точка для всіх. Взагалі, вся суть цього ресурсу в тому, щоб зібрати абсолютно всю ключову інформацію в одному єдиному місці. Це ж неймовірно зручно, правда? Не треба годинами нишпорити по різних сайтах, все, що потрібно для старту, уже тут. Гаразд, з теорією розібралися. А тепер до конкретики. Яку саме основну допомогу можна отримати, от буквально щойно приїхавши? Просто подивіться, який тут перелік. Підхід, справді комплексний. Вражає, що підтримка стосується не лише якихось базових речей на кшталт продуктів чи медицини, а й дивиться далеко наперед. Освіта для дітей, вивчення мови, пошук роботи і навіть дозвілля. Тобто головний меседж тут такий – ніхто не лишається сам на сам зі своїми проблемами. Система підтримки розроблена так, щоб бути поруч на кожному етапі і охопити всі ключові аспекти нового життя. Гаразд, з першими кроками розібралися. Тепер переходимо до фундаменту, до двох китів, на яких, по суті, і будується нове життя будь-якої сім'ї. Це здоров'я та освіта. І тут все логічно. Фокус на тому, що, мабуть, найбільше турбує будь-яку родину. З одного боку – здоров'я, тобто доступ до медичної системи, а з іншого – майбутнє дітей, їхня школа, їхній розвиток. І, що важливо, для обох цих напрямків є окремі спеціалізовані ресурси. І от коли базові речі вже владналися, з'являється час і, скажімо так, натхнення думати про майбутнє. А тут, звісно, на перший план виходять два ключові елементи – мова та робота. Давайте подивимось, що пропонується тут. О, це, мабуть, одне з перших і найважливіших питань. Питання, яке ставить собі кожен, хто приїжджає. А як же мені заговорити місцевою мовою?
І знаєте, що тут класно? Цей підхід показує, що все не так страшно, як здається. Все розкладено по поличках на прості кроки, можна почати з розмовних клубів, щоб просто зняти мовний бар'єр, потім записатися на курси для новачків і, найголовніше, не боятися практикуватися щодня.
Ну і, звісно ж, мова – це клич не тільки до спілкування, але й до професійної реалізації. Тому так, існують можливості для пошуку роботи, і про них теж не забули. Система підтримки допоможе зорієнтуватися на місцевому ринку праці.
Ну і наостанок, давайте про найприємніше, про те, як стати частиною суспільного життя. Бо ж інтеграція – це не тільки про роботу і документи, правда? Це про відчуття себе своїм.
От погляньте на цей приклад з розкладом. Він чудово ілюструє, наскільки різноманітним може бути дозвілля. Тут вам і розмовні клуби, і щось для душі, як от хор, і навіть спеціалізовані мовні курси. Справді є з чого вибрати.
Але ж ви розумієте, це лише крихітний приклад. Щоб бути в курсі всього, що відбувається, і знайти щось для себе, найкраще просто регулярно заглядати в календар подій Bonjour Genève на сайті.
Ось так, крок за кроком, ми пройшлися по всьому шляху. Від першого дзвінка до участі в житті громади. Як бачимо, можливостей безліч. І тепер, коли видно, скільки всього є, залишається головне питання. А яким буде перший крок?